Співробітниками поліції спільно із доданими силами з інших регіонів України на стаціонарних блокпостах проводиться перевірка проїжджаючого транспорту, його водіїв та пасажирів. Днями на Краснолиманському блокпосту був зупинений мікроавтобус «Рено». При огляді його салону в одній з сумок поліцейські виявили 8 патронів від автомата Калашникова калібру 5,45 мм, один 8-міліметровий патрон для пістолета Макарова та підствольний заряд калібром 18 мм. Водій автомобіля пояснив, що сумку віз до Харкова за проханням знайомого. Згодом прибув і сам винуватець події. Раніше несудимий харків'янин 1963 року народження. Чоловік пояснив, патрони знайшов і забув викласти. Крім того, ще на одному блокпосту лише протягом 6 годин було зупинено два автомобіля, в яких знаходилися троє чоловіків із мисливськими карабінами АКМС та СКС. Двоє з них виявилися мешканцями Київської області, один – Рівненської. Чоловіки пред'явили дозвіл на зброю, але при перевірці з'ясувалося, магазини до неї було споряджено патронами від автомата Калашникова упереміж з мисливськими. У присутності понятих з машин було вилучено 128 набоїв калібру 7,63 мм. У даний час відносно вказаних осіб проводиться перевірка. За всіма фактами порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Її санкції передбачають позбавлення волі на строк до 7 років. Крім того, у період з 1 по 10 березня на двох блокпостах Краматорського відділу поліції правоохоронці затримали 8 автівок, що перевозять вантажі без необхідних документів. Вилучили 4 мобільні телефони, дві мисливські рушниці, знайшли викрадений автомобіль, встановили 6 осіб, причетних до незаконного збройного формування, затримали громадянина, який перебуває в розшуку, а також виявили факт перевезення наркотиків і три факти боєприпасів та зброї.
Блокпосты Краматорского отдела полиции работают в усиленном режиме. Проверяются все транспортные средства, которые пересекают блокпост. Транспортные средства вооруженных сил Украины, транспортные средства полицейских, волонтеров и других силовых структур и подподразделений. Перед сотрудниками полиции, которые несут службу на блокпостах Краматорского отдела полиции, стоит первоочередная задача недопущения перевозки боеприпасов и оружия из зоны проведения АТО. На блокпостах города Славянска только за одни сутки четырех граждан было изъято боеприпасы, которые они пытались вывести из зоны проведения АТО.
Отже, 10 березня на Краматорському блокпосту під час перевірки автотранспорту був зупинений автомобіль ЗАЗ-ДЕО під керуванням 37-річного жителя Світлодарська. Поліцейські встановили, що машина знаходиться в розшуку. В іншому випадку під час перевірки авто у 42-річного краматорчанина в ході особистого огляду під куртку був виявлений згорток з речовиною рослинного походження з характерним запахом коноплі. Вилучену речовину направлено на експертизу. Факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 309 «Незаконне зберігання наркотиків» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.